Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. У відомій євангельській притчі про Великий суд, або як часто її називають в народі притча про овець і козлів, наш Господь згадує різні категорії людей, до яких ми покликані служити, яким ми покликані служити. І серед них він називає одну таку категорію, яка не всім подобається, а саме в'язні. Христос каже, що ті, хто служить в'язням, служать і йому. Сьогодні ми будемо якраз говорити на цю тему в'язничного служіння. У нас в гостях отець Олег Нестор, який є головним в'язничним капеланом в нашій Українській греко-католицькій церкві. Отже, вітаю вас в гостях.
Слава Ісусу Христу!
Дуже приємно, що ми можемо з вами порозмовляти. Перед зустрічю ви сказали, що ви вже зранку були у виправній установі, ну і зразу прийшли сюди на запис. Так що у вас, скажімо так, оновлені відчуття того, чим ви займаєтеся. Знаєте, недавно була презентація книги, одним з авторів якої ви є. І вона має таку дуже промовисту назву «Я піду туди, куди ніхто не хоче». Ось, і я так розумію, що воно десь пояснює або показує певні аспекти вашого служіння. От розкажіть, будь ласка, трошки про свою дорогу до цього служіння. Як так сталося, що ви вирішили служити у в'язницях?
Моя дорога, можливо, можна сказати, була випадковою, але в Господа Бога немає випадковостей, є провидіння, так, Боже, яке покликало мене. Будучи студентом, я пригадую, в каплиці католицького університету один з отців запропонував студентам, що хто хоче допомогти капеланові у в'язниці, там треба поспівати літургію, провести катехізацію, то радо зголошуйтесь. І ми тоді з моїм співбратом по курсу, вже сьогодні священником, отцем Олегом Олійником, ну, подумали, треба піти, попробувати, правда? Тим більше там можна, знаєте, якось і виспіватися, бо не потрібно співати, не знати яких творів. І це була установа виконання покарань, Львівська установа виконання покарань номер 48 на Хуторівці. Вона вже є зачинена, тим більше близько було до семінарії, і ми кожної неділі з отцями ходили, допомагали їм співати літургію. Це були отці гарнізонного храму. Більшу частину часу ходив туди отець Андрій Хомишин, але також отець Андрій Сіданич, також і владика Степан Сус, будучи священником, приходив туди, отець Тарас Михальчук, наші отці. І ми, як семінаристи, їм допомагали у служінні в'язням. Так.
А чи пригадуєте ви оцей перший свій похід у в'язницю? Як взагалі ви себе почували? Чи мали якийсь страх, які переживання були у вас в душі?
Пригадую, це було весною, десь початок березня 2012 року. Я пригадую, було тепло тоді, і цілу ніч я майже не спав. Я собі думав, уявляв, як це буде. Я ніколи не був до того в'язниці, я не розумів, як там є всередині, чи там люди в клітках сидять, чи там якийсь вільний простір є для них. Ну, що буде, як вони на нас реагують, коли я прийду. Хоча отці нас готували до того, казали, куди ми маємо йти, що все нормально, все добре, але все одно було хвилювання. Так, страх був, скажімо так.
Спали тої ночі чи ні?
50 на 50, дуже мало, так.
Я пам'ятаю свій перший досвід, коли я так само мав служіння деякий час там у в'язниці, то було дуже тривожно, особливо таке відчуття, коли за тобою зачиняється одна брама, потім друга, і то така велика з таким гуркотом, незвично.
Так, вони так клацають.
Та. І ти думаєш, чи ти звідси вийдеш. У вас були подібні переживання?
Ну, я не боявся того, чи я вийду, чи не вийду, так, але воно було незвично, незрозуміло, особливо коли в 48-й колонії, то там трішки по-іншому, і так треба було пройти, щоб вже в охороняємо зону, то треба було пройти через такий підвал, і то було дуже лячно через той підвал йти, бо там було темно, і не розумів, може зараз хтось збоку вискочить, і ти просто не дійдеш навіть до середини, знаєте, оце був такий страх. А вийти, ну, якось не боявся цього.
Ваша перша зустріч з в'язнями, чи помінялося уявлення взагалі про в'язнів, хто вони, і як цей страх пройшов?
Угу. Категорично змінилося, оскільки коли я прийшов туди і йшов з такою думкою, що обов'язково мене хтось має там скривдити і завдати якогось болю, адже вони і за це там є, так? І ця колонія була для рецидивістів, там утримались ті, хто вже не вперше перебувають в місцях позбавлення волі. То коли я зустрів людей, в першу чергу я зрозумів, що це люди. Так? Ми там накидуємо якісь, маркуємо їх там ув'язнені, засуджені і так далі. Але в першу чергу я зустрів людей. Ну, звичайно, це була категорія таких благіших, я скажу, ув'язнених, бо вони все ж таки прийшли на службу до церкви. Тобто це ті, які вже стали на якийсь шлях виправлення, які зрозуміли, що треба щось зробити в своєму житті. Але я, ну, скажімо так, спілкуючись із ними навіть першого разу, мені було достатньо зрозуміти, що вони нічим не відрізняються від людей, які є за тим дротом, тобто від нас з вами, які ходять тут поміж нас, ну, тобто різниці ніякої немає. Якщо його випустити, поставити по ньому по обличчю, не скажеш, та. Ну, хіба що хтось є залежний, то залежність, звичайно, залишає відбиток на обличчі. А так, то Страх пропав, я зрозумів, що це люди, до яких потрібно йти, так, скажімо так.
Вам зараз зовсім не страшно заходити?
Абсолютно.
Ну, я розумію, от ви прийшли один раз, другий, третій, але одна справа просто прийти час до часу, там послужити, а інша справа фактично зробити це служінням свого життя. В який момент от ви зрозуміли, що це має бути вже не просто такі випадкові відвідини, а що це ви хочете все вкласти в своє життя?
Такого конкретного моменту, щоб я там запам'ятав там 10 лютого і так далі, так не було. Але це десь було впродовж семінарійних років. Коли я ходив, я бачив, як приходили туди священники, знову ж таки, вертаючись до назви книги, не так багато священників хочуть піти туди служити. Я розумів, що це служіння, ну, якби є потрібне для тих людей, які є там, бо це є наші громадяни, які потім повертаються з в'язниці, з місць позбавлення волі, їх треба там рятувати, щоб вони вже переміненими вийшли сюди і не робили тут більше шкоди нам. І я розумів, що нема таких багато священників. Для мене це було легко, просто. Навіть інколи, якщо порівнювати з парафіяльним служінням, це простіше послужити у в'язниці моментами, аніж на парафії. Так? І тому я так якось вирішив, що я би хотів залишитись і послужити людям, які є в ув'язненні. Так.
Я вам скажу, що то не для всіх так. Я пам'ятаю, що кожен мій похід, ну, як зі служінням у виправну колонію, після того я був такий втомлений емоційно, і хоча це вже я звик до того, це не було щось там перший чи другий чи втретій, але я завжди виходив настільки втомленим, емоційно виснаженим, що потім треба було ще тиждень відходити до наступного разу, бо це було раз в тиждень. Так що думаю, що у вас є таке покликання, Боже помазання на це служіння. І знаєте, я часто спостерігаю, що нерідко Бог готує до таких служінь ще з дитинства. Чи не пригадуєте ви якихось фактів, може, знайомств з людьми, коли от вам ця тема ув'язнення, служіння ув'язнення, вона стала близькою ще з дитинства?
Можна сказати, є щось в тому вашому запитанні, тому що я сам родом з міста Стебник, а це є біля Дрогобича, і в Дрогобичі також є виправна колонія. Так? Тобто про колонію я вже щось чув, я пригадую, як ми на парафії завжди збирали на Пасху ті пасхальні кошики для ув'язнених, для військових частин ув'язнених. Так, і то я це чув. Ну і також, звичайно, були люди, які виходили з місць позбавлення волі, і, звичайно, вони залишалися поблизу тої колонії, тобто в наших містечках також. І знав я таких людей, мої, скажімо так, друзі, які вчились, товариші, знайомі вчилися в школі одній, так, або гуляли одними вулицями, також потрапляли за ґрати. І навіть тут я їх зустрічав вже будучи священником, також, ну, на жаль, були такі ситуації. Так.
Якщо ми повернемося до книги, одним з авторів якої ви є, що спонукало написати цю книгу? Яка є основна мета?
Ця книга була метою присвячена до 30-ліття відродження душпастерства в'язничного нашої церкви. Так? Адже ми знаємо, що церква вийшла з підпілля в 90-му році і відразу ж розпочала служити у в'язницях, хоча служила до того. Тому в 90-му році це було таке відновлення цього в'язничного душпастерства, і в 2020 році у нас було 30-ліття відновлення цього душпастерства, і до тієї події, скажімо так, просто трішки з запізненням через ковід і війну ми презентували цю книгу, яку написали.
Угу. Який там матеріал знаходиться? Про що вона розповідає?
Там є три таких основних розділи. Перший розділ, який писав отець Роман Гаранжа, священик Львівської архієпархії, історик, і він писав, власне, про час, коли наші священики були, скажімо так, і в'язнями, і капеланами. Так? Тому що церкву ліквідовували, ув'язнювали за антирадянську пропаганду, за співробітництво з Римом і так далі. Так? Але тим не менше священики молилися в той час у в'язницях, і там є дуже багато таких свідчень і матеріалу навіть інших, тобто документальних свідчень, де потиху молилися, де навіть могли відправляти божественну літургію. Ми також знаємо про нашого покровителя в'язничного служіння, блаженного Василія Величковського, який в камері смертників, знаєте, готував тих людей до смерті. Він також був приречений на смерть, але він, ну, скажімо так, сидів, не просто сидів, чекаючи смерті, але й готував людей, які також були засуджені за важкі злочини, не за політичні, знаєте. І він в той час когось хрестив, когось сповідав, причащав, навчав. І це є ота ділянка, яку отець Роман описав. Наступним розділом було дослідження служіння в'язничного у Львівській митрополії з 90-го року по 20-й. Це була моя тема. Мені було цікаво, оскільки я прийшов в це служіння, а хто ще служив? Бо я знав небагатьох отців, я вам перерахував, так? А хто ще служив? Були інші установи в нашій митрополії. А як церква до цього відносилась? Так? І чи були якісь священники призначені? І, власне, я висвітлив ту працю, і виявляється, що праці доволі багато, просто про неї ніхто дуже не говорив. Так? І третє, це було це отець Костянтин Пантелей, попередній керівник відділу у справах пенітенціарного душпастерства в Українській греко-католицькій церкві. Він зайняв левову частку книги, так, і розповів про те все служіння в нашій церкві за 30 років. Так? Там є різні приклади, різні події, які були такі, скажімо, неординарні, так, і вони є описані. І ця книга може служити в першу чергу для тих, хто готується стати священником і може бути покликаний до в'язничного служіння, так, щоб це не було таке здивування, а що я маю робити? Хоча ми маємо в кожній семінарії на сьогодні Завершальний курс, так, останній курс семінарії, має лекції з пенітенціарного душпастерства. Ми стараємося розповідати їм про це. Але це також буде такий підручник, щоб заглянути, а що ж ті отці там робили, і як вони служили, як до тих людей йти. Та. Ну і також для мирян, які могли би зацікавитись цим служінням.
От, власне, цікаво, що ця книжка, очевидно, не тільки якась теорія, також певний досвід і якісь історії життя.
Угу.
Так що, я так розумію, вона буде цікава не тільки для якогось наукового кола, так, але чи для священників, але для широкого загалу. Якщо так, де її можна знайти, купити, прочитати?
Ну, її можна придбати в храмах Львова. Ми так її старалися потрішки роздати, бо насправді її є невеликий тираж, так, але у храмах Львова можна її запитати, чи навіть, ну, звернутися до мене, чи нашу сторінку в Фейсбуці, і можна її придбати. Так.
От ви згадали за мирян. От служіння капеланське зараз в в'язницях, воно опирається зараз виключно на священнослужителів, чи також миряни якось долучають, або можуть долучатися до цього служіння?
Угу.
Яке ваше бачення?
Моє бачення таке, що можуть миряни долучатися, але наразі і так є в деяких єпархіях, екзархатах, хтось заручається підтримкою мирян. Так? Ну, наприклад, ту саму літургію заспівати чи катехізацію провести, підготувати когось до хрещення. Так? Це є великий, або навіть зробити якийсь концерт, вертеп, прийти поколядувати. Це вимагає, священник сам цього не зробить. Так? Я, наприклад, практикую так, що я залучаю до цього служіння семінаристів. Так, щоб вони також бачили, вчилися, і у нас в семінарії Львівській є відділ пенітенціарного душпастерства, який налічує десь близько поза 10 братів, та, які відвідують. Трудність є в тому, що все ж таки установи виконання покарань є закритими. Так, і для того, щоб туди потрапити, спочатку треба оформляти ці договори, виписувати перепустки, давати документи. Це інколи займає трохи часу, і воно так, ну, тобто не можна прийти просто як до лікарні, наприклад, приходять. Так, от прийшли, і то треба здійснити добру підготовку. Але це можливо, хто хоче, той може це зробити. Так? Тому можна залучати мирян і потрібно залучати мирян до цього служіння.
Чи зараз є реальна така можливість, скажімо, нас дивляться глядачі, миряни, я так думаю, в переважній більшості, так, і от вони розуміють, що давно мріють щось зробити для ось цієї категорії людей. Часто буває, що є люди, які от відчувають, що вони хочуть тільки сиротам служити або тільки ув'язненим.
Угу. Угу.
От як практично вони би могли долучитися, допомогти вам у цьому служінні? Написати, наприклад, вам на сторінку і тоді вже особисто контакт?
Це не тільки відвідування можна, не тільки фізичне відвідування, бо дуже часто люди хочуть потрапити у в'язницю не через те, що хочуть послужити людям, а подивитися. Знаєте, одного разу я просив дозволу в одного офіцера, начальника установи, щоб також прийшли певна група людей до в'язниці. Він сказав: отче, то що, зоопарк?
Угу.
Ну, тобто інколи люди хочуть подивитися, як ж ті в'язні. Це також потрібно, так, але важливо, з чим ви туди йдете, з якою пропозицією. Якщо люди мають якусь гарну чи виставу, чи якусь катехізацію, якусь лекцію. От ми мали нещодавно до свята Стрітення, я запрошував отця Сергія Довбу, керівника екобюро Львівської архієпархії, для неповнолітніх ув'язнених ми робили свічки з вощини. Тобто, та, з хлопцями стали, наперед підготували документи на вхід отця, і все було добре. Так? Тобто, якщо ми з чимось йдемо цікавим для того, щоб збагатити тих людей, а не набратися від них негативу, <laughs> просто того, та, тоді можна звертатися до нас, до своїх капеланів, своїх єпархій і екзархатів, і спокійно, я думаю, отці організують таку співпрацю.
Угу.
Та.
Я думаю, що це дуже важливий аспект в плані соціалізації, тому що чим більше ув'язнені будуть мати контакт з різними представниками суспільства, вони хоча б будуть розуміти, як світ рухається, що відбувається, тому що, ну, попри те, ясно, що зрозуміло, що там заборонені там пристрої зв'язку, але, ну, <laughs> всякі випадки бувають, але все ж таки вони є ізольовані від світу. Ось. Отже, а розкажіть більше про те, як це функціонує, це служіння капеланське функціонує в нашій церкві. Я вас представив як головний в'язничний капелан нашої церкви греко-католицької. Ну, я думаю, що це не до кінця офіційна назва, так, у вас чи офіційна посада. Ось, тому скажіть, як це звучить офіційно, по-перше, а по-друге, як це функціонує, як воно працює?
Нещодавно блаженніший Святослав, глава і батько Української греко-католицької церкви, призначив мене керівником відділу у справах душпастерства в пенітенціарній системі України. І я так перебрав ті обов'язки від отця Костянтина Пантелея, який був 18 років очільником цього відділу. Також перебираю його досвід, так, бо в нього досвід чималий. І моє завдання організувати так душпастерство в місцях позбавлення волі. І на сьогодні ми маємо близько 25 в'язничних капеланів. Їхнє число зменшилося, бо ще років 10 назад ми мали близько 50.
Це в усій Україні.
Так, греко-католицьких, так. Тому що зменшилося число тюрем через оптимізацію в'язниць, ну і також через окупацію деяких частин території нашої держави. І, відповідно, тюрми є на окупованих територіях, ми там не можемо здійснювати своє служіння.
Угу.
По-різному відбувається, де є можливість більше служити, де є менше, де є потреба також. Якщо хтось потребує, це також залежить від самих людей. Ми не можемо йти, знаєте, напрошуватися. Ми знаємо, що Господь кличе, Він не заставляє, Він кличе, Він йде до людей, але Він Пригадуємо, коли він вигнав тих свиней, свиней біснуватих, люди його вигнали, так, і пішли. Тому десь напрацьовуємо з керівництвом ще стосунки, так. Десь є кращий стосунок, десь люди більше потребують, самі ув'язнені пишуть звернення, просять. Також є ув'язнені різних конфесій, різних релігій. Тому тут не все залежить від нас, що ми повинен бути греко-католицький капелан, так. Все має бути за потребою, так.
Ви згадали різні конфесії. Чи у вас є ця співпраця міжконфесійна у в'язничному служінні?
Та, в нас є при Міністерстві юстиції душпастерська рада, як дорадчий орган, тобто це всі інші релігії, мусульмани, юдеї, християни і християни різних конфесій. І в рамках того, що також є окрема міжконфесійна місія, міжконфесійна християнська місія, так, де є тільки християни, але різних деномінацій, так. І так ми співпрацюємо при потребі, якщо ми знаємо, що, наприклад, у Києві був з візитом пастор якоїсь протестантської церкви, але там був греко-католицький парафіянин, скажімо, і він захотів, він про це сказав, і він телефонує: отче, тут треба ваших, чи в будь-якій іншій установі, чи в мене було не один раз були випадки, коли просили, а можна там іншого священника, а можна там іншої. Навіть в мене були мусульмани, я пригадую, у нас були ув'язнені мусульмани, йорданські відвідини, і я так, знаєте, прийшов кропити, він так: мене не кропіть. Я кажу, добре, ну, тобто я поважаю вашу віру, ваш вибір. Але ми так потім заговорилися, здружилися, і навіть було так, він каже, чи можете мені Коран принести, так? Я десь йому там знайшов, приніс, а потім він мені десь через хлопців, вже коли звільнявся, передав дві Біблії із запискою, що, отче, дасте комусь з своїх віруючих, може, хочу читати, бо десь, де він сидів в камері, воно було, а йому не потрібно було, і він віддав. Тобто навіть отакі моменти. Люди просять, отче, я там... Ну, проблема тепер є та з віруючими Московського патріархату. Та, багато є ув'язнених вірних, так, Московського патріархату. Чи були, не знаю, як сказати, тому що зустрічаю навіть такі випадки, коли от був ув'язнений, який там, ну, от я до Московського патріархату ходжу. Ну, я не нав'язую, але також ми з ним за той час, поки він був ув'язнений, ми з ним потоваришували, і він приходив на молитву, так. Ну, звичайно, він не брав, можливо, ще все ж таки десь участі в святих тайнах, так. Але на молитву він приходив.
Чи маєте можливість також організовувати якісь реколекції для ув'язнених, чи святкування свят, чи або якихось інших молитов, там, з молитовних зустрічей, груп?
Угу.
робочих, там, ділення? Я розумію, що в СІЗО, напевно, це дуже складно, але чи в інших установах це практикуєте?
Угу. В інших установах, наприклад, наш капелан, голова департаменту в'язничного капеланства Львівської архієпархії, отець Тарас Мерка, він організовував завжди в 30-й установі реколекції і перед Різдвом, і перед Пасхою в цей час запрошував когось з інших отців, так, щоб отці також здобули цей досвід, ну і щоб слухачам було цікаво не завжди одного священника слухати. Чи це були брати-редемптористи, ще пригадую, приходили отці редемптористи. Такі зустрічі в колонії є легше організувати, тому що вони є вільні вже, вони вже мають вирок, вони можуть пересуватися в межах локального там корпусу, так, і в установі моїй, де я служу, це важче зробити, але все ж таки такі більш просвітницькі зустрічі проходять з неповнолітніми, наприклад. Та, їх можна докупи всіх об'єднати, хоча їх також є зараз небагато, колись були часи, коли їх було 15-20, зараз так 5-10 може бути, ну 10, напевно, вже останній час не було, але 5-6, і ми можемо щось з ними побалакати. А реколекції я пробував організовувати знову ж таки через мікрофон, через звук, щоб чули. Не знаю, наскільки воно було ефективно. Та. <laughs> Не бачив людину, отець говорить в мікрофон, людей немає, і воно якось так було, знаєте, трохи. Можливо, хтось скористав з того слова.
Отже, я дуже вам дякую за ваше служіння, за те, що ви справді несете світло в такі місця, де в уявленні більшості людей є лише темрява. Так що це справді багато говорить про християнську віру і про те, що ми, як християни, покликані приймати цих людей, допомагати і любити їх, а ви є добрим виразом цього служіння нашої церкви. Дякую і нехай Бог вам допомагає в цьому.
Дякую вам.
Дорогі друзі, я сподіваюся, вам було цікаво і цінно почути цю інформацію про служіння в'язням. І якщо ви відчуваєте покликання до такого служіння або хочете допомогти якось цим людям, контактуйте з в'язничними капеланами, з отцем Олегом. І я думаю, що Бог знайде спосіб, як ви зможете докластися до служіння ув'язненим. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.